Всім добрий день. Сьогодні 27. От, горішки садив місяць назад, але сьогодні 27 квітня, виходить, у нас були заморозки. І от що сталося. От що сталося. Горішок померз. Горішок померз. Не знаємо, чи опамолодиться, але скоріше всього, що, мабуть, опамолодиться. Буде дуже прикро. Трошки праці вложено, ось, будь ласка. Всі горішки померзли. Така прикра ситуація. Було близько нуля. От. Відповідно, заморозок був, мабуть, десь декілька градусів мінус. От, і все, що ми маємо, це померзли горішки. Ось зараз я макро зніму, тут буде вже видно.